Петро Гаращук, генерал-майор запасу, народився 7 червня 1950 року. Колишній військовий представник місії України при НАТО, начальник управління Головного управління розвідки.
Вітаю вас, шановні радіослухачі, на хвилі радіо Ера ФМ. У студії Сергій Сулим, і розпочинаємо програму «Від першої особи». Наш гість Петро Гаращук. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні говоритимемо про терористичні загрози за межами АТО. Серед військових і політичних експертів досить поширилася думка, і вони її ретранслюють у різні ЗМІ, про те, що Росія змінила тактику війни з Україною. Мовляв, росіяни відмовилися від проведення великих бойових операцій, а почали діяти, можливо, планують розпочинати більш активно діяти дрібними диверсійними групами. Є ймовірність того, що ці диверсійні групи проникнуть в тили і проводитимуть теракти. Але перш за все хочу вас запитати, пане Петре, от так це чи не так? Чи відповідає це припущення реальним фактам?
Ви знаєте, пане Сергій, так чи не так, це покаже час. І можна запитати, звичайно, у тих людей, які планують, забезпечують і проводять цю операцію. Те, що це операція з боку сусідньої держави, я думаю, сумнівів ні у кого нема, особливо у нас, у військових. От. Ну, по-перше, анексія Криму, потім масштабна, потужна, брехлива інформаційно-психологічна операція, як частина спеціальної операції, яку проводить сусідня держава на уми і серця наших людей, і не тільки наших людей, а практично на весь світ. Це, ну, і оце потужне угрупування, про яке заявив наш президент, як на території України, так званих ЛНР, ДНР, так і за кордонами України, на кордони з Україною зосереджено. Розумієте, ніколи нічого з нічого не виникає. І все це сплановано. З одного боку, психологічна операція, заставити все ж таки наше керівництво піти на поступки плановикам, які планували цю операцію проти нас. З іншого боку, ймовірна загроза і широкомасштабного вторгнення, і, звичайно, ймовірна загроза проведення спеціальних заходів на всю глибину нашої території, на всю глибину нашої України.
Тобто ворог зараз зважує, вони дивляться, от економічна ситуація складна, можливо впливати на Україну і за рахунок того, щоб інкорпорувати ЛНР, ДНР в Україну, чи, можливо, краще проводити диверсійну роботу, вони вирішують, дивляться.
Абсолютно. Абсолютно. Ви знаєте, ще таке питання. Диверсійна операція, як особливість військової операції, вона досить відповідальна. Вона не може плануватись і проводитись якимись, знаєте, приватними структурами чи людьми. Вона може бути організована, як ми бачимо зараз інформаційно-психологічну операцію, лише на рівні держави, лише спеціалістами, лише фахівцями, які навчались, на навчаннях відпрацьовували, на практиці застосовували, вивчали досвід інших локальних операцій, ну і, звичайно, готуються до проведення. І ще, ви знаєте, для того, щоб отак нашим слухачам, глядачам було більш зрозуміло, спеціальна операція, оцими диверсійно-розвідувальними, застосування диверсійно-розвідувальних груп, вона планується, проводиться в зв'язку з загальною метою, яку ставить політичне керівництво, ну, сусідньої, скажімо, держави, от, узгоджується за місцем, часом, силами та засобами, за фінансовими ресурсами, з діями і намірами щодо дій загальновійськових, скажімо, контингентів Збройних сил. Ну і, звичайно, ще раз, дуже важлива особливість спеціальної операції, вона може проводитись на значну глибину. І особливо по цивільним об'єктам. І це дуже-дуже важливо і небезпечно, і ми повинні враховувати це.
Пане Петре, можливо, питання примітивне, можливо, неправильне, я не фахівець в диверсійно-розвідувальній роботі, але чому росіяни, вони ж мали можливість і мають можливість, у них же величезна агентура в Україні, досі для розхитування ситуації, вони ж зацікавлені в розхитуванні ситуації, не провели жодної, ну слава Богу, тричі плюю через плече і стукаю по дереву, але ніяких великих в Україні диверсійних таких терористичних актів вони не проводили. Ми лише чули, що в Одесі щось знешкодили, ну так. Але от чомусь вони цей механізм ще не задіяли.
Пане Сергію, це досить-досить небезпечно, я так вважаю. Все ж таки ми не можемо знаходитись окремо від світової спільноти.
Самі.
І яка реакція країн світу буде на проведення таких заходів, ми можемо тільки, ну, скажімо, уявляти. Це одне, а інша така, скажімо, причина цього. А всередині у нас, ви знаєте, стільки ми своїми Заходами недобрими. Стільки ми підігруємо тій операції, яка зараз проводиться на Східному фронті нашої держави.
Ну, от ми то підігруємо, а чому вони цього не задіюють?
Я вам скажу, коли мені доводилось особисто займатися плануванням даних заходів, ну, звичайно, під час великої широкомасштабної війни, от такі об'єкти, як мости через річку Дніпро, через інші річки, такі об'єкти, як метро, як атомні електростанції, як взагалі інші об'єкти життєзабезпечення, вони, звичайно, можуть і впливати, і впливають на свідомість людей нашої держави.
Угу. Угу.
Оце, а чому не ще раз кажу, перейти цей Рубікон, це дуже важливо. Хоча ми бачили, що спецназівці Головного розвідуправління Генерального штабу сусідньої держави були затримані на території, вони зараз знаходяться під слідством.
Угу.
Далі, час від часу з'являються навіть в засобах масової інформації такі приклади застосування сил спеціальних операцій, сил спецназу, розвідувально-диверсійних груп. Тому вона може проводитись як окремими групами з метою, перш за все, сильного психологічного впливу на широкі верстви населення, так і масовано також застосування багатьох груп. І, звичайно, на мій погляд, як військового фахівця, всі ці об'єкти є в переліку тих посадових осіб, тих структур, які планують застосовувати дану спеціальну операцію.
Угу. А от у нас був колись в ефірі полковник СБУ у відставці Олег Старіков, і він припущення таке висував, що в Москві не задіюють активно диверсійно-розвідувальні групи, тому що не впевнені, що це вплине негативно на українське суспільство, що це розгойдає, що може бути зворотній ефект, навпаки, суспільство ще сильніше згуртується.
Ви знаєте, абсолютно я згоден з полковником Старіковим. Абсолютно, ви ж бачите, війна, яка була розв'язана, яку поставило політичне керівництво сусідньої держави, мету цієї війни, вона дійсно сколотила, об'єднала українське суспільство. Скільки зараз набагато більше в суспільстві стало патріотів, дійсних патріотів.
Розумієте? Тому дійсно, а ще от хотілося б таке сказати, коли планувалася ця акція, яка зараз проводиться на Східному фронті, не врахували свідомість, патріотизм наших людей. Ну, приклад Надя Савченко, старший лейтенант Савченко, яка зараз у в'язниці. І приклад багато-багато патріотів, які зараз на Східному фронті з зброєю в руках відстоюють незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Але цей запал, він має також може бути обмеженим, на жаль. Коли люди, які на фронті відстоюють незалежність, жертвують, йдуть на зустріч, вони дивляться, і навіть не треба бути великим аналітиком, коли на протязі року вже ми постійно знаходимося в обороні. Розумієте, оборона – це навіть відомо першокурснику військово-навчального закладу, це вимушений вид бойових дій. Ніколи обороною не досягнути наступу. Вона застосовується лише для перегрупування сил. Тільки наступом можна відновити територіальну цілісність. Да, будуть жертви, але кожен день ми слухаємо на протязі року 10, 20, більше 20 поранених, загиблих. Скільки це може продовжуватись? Уже стільки загиблих, скільки поранених, що треба було активні заходи давно вже проводити, але для цього має бути політична воля не військового керівництва, а політичного керівництва нашої держави.
А от що може спричинити оця постійна оборона в суспільстві? Тобто невдоволення людей, а вони ж повертаються і часто повертаються зі зброєю, ми знаємо. Тобто тут не просто, тут же непрості процеси відбуваються в суспільстві. Я не знаю, має це розвідка досліджувати чи ні.
Я думаю, що досліджують. Але, пане Сергій, для того, щоб розвідка досліджувала, для того, щоб доповідалось, треба створити. Скільки раз фахівці наголошують, різного рівня фахівці з питань розвідки, досвід країн світу, має бути комітет з питань розвідки при президентові України. Не той комітет, який створили розвідувальні діяльності, яким керує цивільна людина, без освіти відповідної, без фаху відповідного. Це не можна робити. Скільки ми наголошуємо, чомусь це не робиться. Ну, в кінці та кінців треба ж дослуховуватись, треба створити комітет з питань розвідки, а не навіть назва розвідувальної діяльності. Да, розвідка – це діяльність командирів і штабів по добуванню даних. А тут комітет, який з'являється розвідувальною діяльністю. Повністю не фахівці створювали такий орган управління розвідкою, який має кожен день доповідати вищому політичному керівництву держави. На моє глибоке переконання, сусідньої держави кожен день головний розвідник приходить і доповідає керівнику держави, який поставив мету щодо акції на території України, і коригують це.
Угу.
У нас, на жаль, ми жертва агресії, і поки не створено те, що має створюватись на території нашої держави.
А як має діяти Україна, щоб убезпечитися, максимально убезпечитися від можливих терактів російських ДРГ? Тобто це, як я розумію, звичайно ж, має такий орган працювати, як ви кажете, це має працювати і місцева влада, і всі ланки. Які тут ключові механізми?
Пане Сергій, це є абсолютно згоден з вами комплекс заходів, починаючи від найвищого рівня, закінчуючи органами управління, політичними політиками на рівні областей, районів, для того, щоб убезпечити, скажімо, від проведення таких ганебних заходів, про які ми вже говорили. От. І, звичайно, ще раз хочу наголосити, мають все ж таки досліджувати це і виявляти причини, ознаки, ті об'єкти, на які можуть застосовуватись диверсійно-розвідувальні групи противника, і засоби, саме головне, засоби охорони політичним і державним керівництвом нашої держави. От така моя думка з цього приводу.
Вибачте, треба визначити ті об'єкти, на які можуть напасти терористи.
Абсолютно. Це робота розвідки кожної держави і кожен день. І я, як, ну, скажімо, бувший розвідник, мої зараз багато підлеглих займаються в даній структурі, я глибоко переконаний, що ця робота ведеться. Але до кого вона доводиться? Ви розумієте, от я приїжджаю кожен день і навіть зараз їхав до вас в ефір через міст. А де людина під час війни з одного, з іншого боку моста, щоб забезпечити безпеку, щоб не допустити закладу?
Може, ви ту людину не бачили просто?
Ну, дай Боже, щоб вона була.
Оце так. Тобто, насправді, системна робота в цьому напрямку не ведеться.
Я не можу так стверджувати, ще раз кажу. Я знаю, що в системі розвідки ця робота ведеться, в системі Генерального штабу.
Але в системі розвідки так, але це чи доноситься це до керівництва країни, чи здійснюються необхідні заходи, тут дуже великі питання. І, ну, на жаль, терористи ж можуть вибрати своїм об'єктом, російські терористи, можуть вибрати своїм об'єктом і не міст, а просто людей.
Абсолютно.
Оце найстрашніше. Тобто метро, трамваї, тролейбуси, площі, це все може бути саме об'єктом їхніх терористичних дій. І тут я вже просто не знаю.
Під час проведення масових заходів, в центрах, під час мітингів навіть. Розумієте, от навіть коли, ну, скажімо, відмічали такий ганебний захід, рік, як загинула наша Небесна Сотня, ми бачили на Майдані Незалежності десятки, да, можливо, навіть і сотні тисяч людей, але там, де вище керівництво нашої держави, там були оці, ну, скажімо, турнікети, чи як вони, через які люди проходили. І черги досить були, я там особисто був. А в інших місцях, на жаль, ми не все це бачили. Ну, хоча, з іншого боку, провести спецоперацію – це досить, ну, неважка задача для фахівців.
Оце так. Ну, от ви вже згадували, що нам росіян не треба у вигляді терористів. Ми іноді самі таке можемо наробити, що не потрібно ніяких терористичних груп до нас запускати. Оця ситуація в Мукачево, ця трагедія. Як ви дивитеся на все це? Вона, звичайно, це шок, але підсилює шок від того, що сталося, те, що ці події, в принципі, вони передбачувані. Таке, ну, не те, що мало статися, але причин для того, щоб стався такий конфлікт, було багато. І десь мало б вибухнути.
Пане Сергій, я думаю, що люди, які нас слухають і дивляться, вони це абсолютно розуміють, що з одного боку ми маємо віддавати належне і величезну подяку добровольчим батальйонам, які зі зброєю в руках пішли на фронт, коли ще, на жаль, Збройні сили не були спроможні це робити. З іншого боку, величезна кількість зброї, яка не облікована, яка знаходиться у людей, це може дуже легко використати, як, на мій погляд, в даній ситуації різними кримінальними місцевими авторитетами, в тому числі зараз в Закарпатті. Я особисто бачу Боротьба за вплив в цьому регіоні, боротьба за вплив щодо досягнення якихось економічних цілей, ще толстосуми, які там знаходяться, вони хочуть отримати ще більше, і почали використовувати патріотизм і здоровий дух наших людей, які зі зброєю повернулись. От, на мій погляд, на даний момент, то, що я чув, то, що я бачу, можна зробити такий тільки висновок. Це дуже-дуже ганебно. А з іншого боку, от дуже простий приклад. Розумієте, наші військовослужбовці на фронті захищають, ризикують життям, а, ну, такий приклад, міністр екології на вихідні може сісти в літак і полетіти на футбол, а потім робити, знаєте, такий начебто невинний хлопчик, використовувати.
І на футбол. Ну, ви по Києву бачите, білборди його висять, він, виявляється, борець з системою.
Да це просто жах. От тут повинна бути політична воля вищих керівників нашої держави. В кінці то кінців перестати займатися пограбуванням, так званим бізнесом, накопичуванням, набиванням карманів, а під час війни все ж таки війна має сколотити. І тому у нас виникають такі проблеми, як правий сектор. Ви знаєте, от ми зараз можемо <clears throat> тільки у деякій мірі оцінювати, яка причина все, а що далі? А я думаю, що на цьому не закінчиться. Це ще, ну, скажімо так, квіточки, а шипи ще будуть в подальшому. Ви подивіться, що робиться в нашій державі. І військові це розуміють, і ті, які хлопці на фронті, вони з різних сіл приїжджають, з різних регіонів нашої держави. Подивіться, що робиться на території Житомирської, Рівненської області з цим бурштином. Що, це закрито? Що наше Міністерство внутрішніх справ не може упорядкувати це?
Вони давно чудово про це знають.
Це...
Проблем у нас і так вистачає. Ми самі так іноді розхитуємо ситуацію, що ніякій Москві, може б, це не вдалося. Оце приклад трагедія в Мукачевому, на Закарпатті. Закарпаття – це взагалі непростий регіон. Там і для сепаратизму є великі можливості. Там і оцей феодальний устрій дуже сильний. Ми знаємо, що там як ніде місцеві князьки дуже сильні і мають величезні фінансові можливості. От, пане Петре, я хотів би вас завершити цю тему по Мукачевому. Дії влади, як ви їх оцінюєте?
Ну, на жаль, ви знаєте, хотілося
Ну, в тих рамках, в яких ви можете оцінювати.
б, щоб наша влада дійсно діяла адекватно. Але, перш за все, треба не допустити даних проявів. А це робиться заздалегідь, це системою політичною, економічних заходів, соціальних і інших. Чому? Тому що, ну от дивіться, яка досить просто. На протязі всіх років незалежності ми чули, що ми боремося з корупцією.
Угу.
І на всіх рівнях. Але як тільки починаєш слухати від нашого очільника держави, так і знаєш, що хтось із своїх любих друзів приватизує якийсь завод, якийсь інший об'єкт дуже важливий і наживається на цьому. На жаль, створена така законодавча система, яка в бюджет країни не приносить ті гроші, які мають приносити, а осідає десь в карманах, в закордонних, в офшорах і все остальне. А це значить обкрадання кожного громадянина нашої держави.
Багато листів вже надійшло, але давайте спочатку дозвонювача вислухаємо, він чекає. Будь ласка, ви в ефірі.
Добрый вечер.
Вітаємо, називайтеся, звідки ви?
Доброго вечора.
Алексей, Запорожье. Господин генерал, вот часто говорят, что у нас в Украине там коммунисты, еще кто-то являются пятой колонной России, значит, в нашей стране. А в то же время в России проживает, ну, я не знаю, там, наверное, 3 или 6 миллионов украинцев. Создание пятой колонны – это, по-моему, прямая задача спецслужб. Вопрос у меня такой. Где наша пятая колонна в России? Почему ее нет?
Дякуємо, дякуємо.
Це питання дуже слушне, дуже необхідне і абсолютно я згоден.
У нас буквально 30 секунд.
І у нас створено Міністерство інформації, де його робота кожен день. У нас кожен день президент має звертатись до, якщо не так, і українців Росії, і всього світу.
Українців Росії.
На жаль, це не робиться. І вирішено, на жаль.
Нинішня влада багато чого не зробила. Це один із таких дрібних, одне із дрібних рішень, яке вони не... У нас завершуємо.
І є така, знаєте, вислів такий, що перемога в кінцевому рахунку визначається станом духу тих мас, які на полі брані захищають свою вітчизну.
Петро Гаращук, генерал-майор запасу. Дякую всім за увагу.
Дякую вам.